Вітаю всіх. Мене звуть Владислав Попко. Якщо хтось захоче, то Владислав Володимирович Попко. Я актор, режисер і трохи сценарист. От, допомагаю писати сценарії. От. Ми будемо з вами працювати над дійовим аналізом сценарія і дійовим аналізом ролей ваших акторських, вірніше, ролей акторів, з якими ви будете працювати. Найголовніше для режисера — це вміти працювати з актором, вміти допомогти актору працювати над характером персонажа. Справа в тому, що більшості прекрасних режисерів в усьому світі, вони, от якщо ви їх спитаєте, над чим вони більше всього працюють, вони працюють якраз над характерами персонажів. Це головна позиція режисерська для ігрового кіно. От над цим ми будемо і працювати з вами.